Як розуміти слова Ісуса про розлучення? Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 19-го звичайного тижня. Рік перший. Фарисеї підійшли до Ісуса і, спокушаючи Його, запитали, чи можна чоловікові відпустити свою жінку з якої-будь причини? Він відповів їм: Хіба ви не читали, що Творець від початку створив їх чоловіком і жінкою і мовив: Тому покине чоловік батька й матір і пристане до своєї жінки, і будуть вони двоє одним тілом. Так що вони не будуть більше двоє, лиш одне тіло. Що, отже, Бог получив, людина хай не розлучає. Кажуть вони до нього: Чому ж тоді Мойсей звелів дати розвідний лист і відпустити її? А він сказав їм: Задля жорстокости сердець ваших Мойсей дозволив вам відпускати жінок ваших. Спочатку ж не було так. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, за винятком розпусти, і ожениться з іншою, той чинить перелюб. І хто ожениться з розвідкою, чинить перелюб. Кажуть до нього учні: Коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не женитись. Він же відповів їм: Не всі це слово розуміють, а ті лише кому дано. Бувають бо скопці, що з материнського лона такими народились. Бувають і скопці, що їх люди оскопили. Бувають і скопці, що самі себе оскопили задля Небесного Царства. Хто може збагнути, нехай збагне. Катехиза Ісуса щодо подружжя ясна і зрозуміла. Бог від початку покликав подружжя до єдності. Чому це так важливо? Бо кожна родина є живим, видимим свідченням Пресвятої Трійці, спільноти любові, яка є в Богові. Саме тому єдність подружжя є першою ціллю лукавого. Розлучення ніколи не було в Божому плані, це не є його запасний варіант. Згідно зі словами цього уривка, не перелюб може бути причиною розлучення, а навпаки, розлучення стає причиною перелюбу. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку за винятком розпусти і ожениться з іншою, той чинить перелюб. І хто ожениться з розвідкою, чинить перелюб.
Ісус не міг погодитися на розлучення після того, як сам його розкритикував. Тому важливо добре зрозуміти цей фрагмент, а також подібний до нього уривок із Євангелії Матея, 5 розділу, вірші 31-32. Грецьке слово «порнея» означає в цьому фрагменті не подружню зраду, а відносини, які згідно з правом не можуть вважатися за подружжя. Кажучи мовою канонічного права, йдеться про недійсне подружжя, яке зовні виглядало б як дійсне. Які саме зв'язки означало це слово, можемо прочитати в книзі Левіт у 18 розділі. Саме на ці тексти опирається Єрусалимський собор, коли постановляє для християн з язичників стримуватися від ідоложертвеного м'яса, крови, душенини та розпусти, порнея. Звідки таке твердження? Дуже просто. Заборона споживати ідоложертвене м'ясо знаходиться в Левіт, 17 розділі, 7 вірш. Душенини у Левіт 17, 15, 16. Крові Левіт 17, 10, 14. А отже, заборону перелюбу потрібно шукати також там, тобто в подальших текстах книги Левіт. Не будемо наводити 18 розділ книги Левіт повністю, процитуймо лише декілька фрагментів. Ніхто нехай не наближається ні до якої близької родички, щоб відкрити наготу її. Я Господь. Ні батька свого, ані матері своєї наготи не відкриватимеш. Вона мати твоя, наготи її не смієш відкривати. Наготи жінки батька твого не відкриватимеш, то батька твого нагота. Наготи твоєї сестри, дочки твого батька, або дочки твоєї матері, що народилася удома чи поза ним, не відкриватимеш їхньої наготи. На мою думку, наведених текстів достатньо для розуміння, що слово «порнея» зовсім не означає подружньої зради, лише небожі сексуальні зв'язки, наявність яких чинить подружжя недійсним. У таких випадках Господь говорить, що потрібно віддалити жінку, бо такі відносини не є подружніми, а отже, життя у таких відносинах уже є перелюбом.
Ще один фрагмент проти розлучення серед християн. У Святому Письмі союз Бога з Ізраїлем порівнюється з подружжям. І хоча Ізраїль дуже часто зраджував Бога, пророки прирівнювали це до подружньої зради, Господь ніколи з ним не розлучився. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.